Продовжуємо знайомство з інтервалами. І сьогодні я познайомлю вас з квартою. КВАРТА – це інтервал, що охоплює 4 ступені звукоряду вгору або вниз. Давайте разом побудуємо кварту від ноти ре. Вгору. Рахуємо 4 ступені. Ре, соль, а вниз ре, швиденько порахували, ля. Від мі кварта вгору мі, ля, а вниз мі, сі. Якщо два звука кварти звучать по черзі, послідовно, вгору або вниз, це кварта мелодична. А якщо одночасно, разом, це кварта гармонічна. Чиста кварта містить 2,5 тони і позначається Ч4. У мелодичному звучанні вгору чиста кварта має рішучий, закличний, бойовий та войовничий характер. А при русі мелодії вниз кварта має стверджувальний характер. З висхідної чистої кварти починається жартівлива пісня про кварту. Це будуть ноти до фа. Мозги включай, чисту кварту визначай. Ре, соль. Мозги включай, чисту кварту визначай. Мі-ля. Мозги включай, чисту кварту визначай. А який домашній птах має бойовий, енергійний і рішучий характер? Ну, звичайно, це півень. А пісня півня починається з низхідної кварти і звучить рішуче, стверджувально. Слухайте. Кукаріку, всіх розбужу. Це була кварта фа-до. Зараз я проспіваю цю пісню від ноти соль, кварта соль-ре. Кукаріку, всіх розбужу. Ну ще давайте від ноти ля. Кварта ля мі. Кукаріку, всіх розбужу. У гармонічному викладенні чиста кварта звучить пружно, сміливо і не має ладового забарвлення. Тобто ми не можемо сказати, що кварта звучить весело або сумно.
Чиста кварта є консонансом. У мажорі чиста кварта будується на всіх ступенях, крім четвертого. Чому? Давайте побудуємо в до мажорі кварту на четвертому ступені. Вона утвориться між нотами фа-сі. А скільки тонів між нотами фа-сі? Три. І кварта, яка має три тони, буде називатися збільшеною і позначатися ЗБ4. І збільшена кварта буде відноситися до дисонансів. Вона звучить різко і напружено.
Тритон, дракон, збільшена кварта.
Послухайте, як звучить кварта від усіх ступенів в до мажорі. У натуральному мінорі чисті кварти будуються на всіх ступенях, крім шостого. Давайте перевіримо на гамі ля мінор. Шостий ступінь в ля мінорі – це фа. І знову ж таки кварта фа-сі, яка має три тони. Збільшена кварта, яка звучить різко, неприємно і напружено. Послухайте, як звучать кварти на всіх ступенях в ля мінорі натурального виду. Переходимо до наступного інтервалу. Квінта – це інтервал, що охоплює 5 ступенів звукоряду вгору або вниз. Квінта від до вгору – до соль, а вниз – до фа. Давайте порахуємо квінту від ноти ля. Вгору ля мі, а вниз ля ре.
Чиста квінта містить 3,5 тони і позначається Ч5. У мелодичному звучанні чиста квінта має спокійний і врівноважений характер. І у гармонічному викладенні чиста квінта звучить злитно і благозвучно.
Чиста квінта звучить широко, чисто, як повітря в горах, а можливо, як космос. А зараз я вам пропоную послухати пісню про караван верблюдів в пустелі. Тут і в мелодії лише чиста квінта, і в супроводі чисті квінти. Слухайте. По пустелі, по безлюдній, караван іде верблюдів, а один верблюд відстав і в пустелі заблукав. А тепер послухайте тільки супровід, гармонічні квінти. З чистої квінти починається українська коломийка. Спочатку я вам її проспіваю від ноти до, до соль. Коломийку заспіваєм, квінту визначаєм. Від ноти ре, квінта ре-ля. Коломийку заспіваєм, квінту визначаєм. Ну, давайте ще від ноти мі. Квінта мі сі. Коломийку заспіваєм, квінту визначаєм.
В мажорі чиста квінта будується на всіх ступенях, крім сьомого. Чому? Тому що квінта на сьомому ступені в мажорі має лише 3 тони і є зменшеною. Позначається зими 5. Як і збільшена кварта, зменшена квінта звучить різко і напружено і є дисонансом.
Тритон, дракон, зменшена квінта.
Послухайте, як звучать квінти від усіх ступенів в до мажорі.
У натуральному мінорі чиста квінта будується на всіх ступенях, крім другого. І ви вже здогадалися, що квінта на другому ступені в мінорі містить лише три тони і є зменшеною.
Два дракони по три тони, збільшена кварта, зменшена квінта.
Послухайте, як звучать квінти від усіх ступенів в ля мінорі натурального виду. А на завершення пропоную вам послухати п'єсу Генріха Вольфарта «Квінти співають», яка складається тільки з чистих квінт.